Я чоловіку даю речі з його рибалки, і він буде вгадувати, що то. От така штука.
А, ну це П В А пакет.
Зараз буде easy катка.
А, це сигналізатор.
Да. The next one.
Опа, маркерний поплавок.
Зараз сложне буде.
Давай. Це м, леска для зігріга.
А дуже, да.
Круша.
Зараз має бути сложно.
А, це быстросъём для сигналізатора.
Ай, це easy каточне щось.
Давай. А, ну, конечно, це іголка для, ну, попапи надівати.
Ой. Бивша іголка.
Ні, вона так не зламається. Попапи. Ну, я по банки не скажу, що за попапи.
Скільки міліметрів?
десять.
Чітко.
А, тут грузики лежать, маленькі такі.
Да.
Поплавочні.
Вони лучше знають, чим я свою косметику. Я приперла весь рюкзак. Ну, це легко.
Ну, конечно, грузик.
О.
Е, так, ну це, це шнур, напевно. Шоклідер я з нього делаю, вообще це обычный шнур. Да, шнур.
Easy катка, ну давно вже не, тро- не трогали.
<laughs> Ну да. І це.
Херня якась.
О, там місце назад залізеш. Ну ні, це я, це я не поугадую. Ти що знаєш, скільки в мене там таких пакетиків?
Угадуй.
Ну, це стопорки. Оце точно. Да. Це теж стопорки. Це, мабуть, стопорки з подовжувачем прозрачні.
Да.
Пенка для зігріга. Красна.
А, да, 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 да.
Красна, жовто-чорна. Я, може, одну комусь віддав. Ні, всі три.
Да. Абсолютно неінтересно з цими рибаками.
А, ну це о, маркерний грузик. Протаскувати по дну.
Оцього хоч не вгадуй.
То це резинка. Зелена така. Тоненька і дуже-дуже багато там.
Да.
На вес золота, кстати. Хрен де ти знайдеш її таку качественно хорошу.
А оце угадуй. Воно у рюкзаку, значить, треба вгадати.
А, <laughs> блядь, я його так довго шукав. Це ж затичка до поплавочної удочки закрита зверху.
Я тобі не... А, серйозно? Вот я тобі знайшла її.
Да, і відкладення. <laughs> Да, да, вона, я її шукав. О, что-то интересное.
Наконец-то.
Влажні салфетки.
Да. Та ёлки-палки.